Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях, і це технічний огляд реваншу Мераба Двалішвілі та Шона О'Меллі. Це реванш, якого бояться фанати Шона, і дуже чекав сам Мераб. Що ми знаємо про Мераба? Мераб не боєць, Мераб – це тиск, що не зупиняється. Грузин уже не просто топ, а реальний чемпіон, який кожним наступним боєм закриває роти всім, хто сумнівається. Ударна техніка. Так, цифри не космічні, точність 42%, захист 54%. Але хто дивиться на ці цифри, коли в клітці відчувається, що на тебе тисне якась фура? Він ламає ритм, стирає дистанцію, провалює удари опонентів і змушує найтехнічних виглядати школярами. Навіть якщо ти найкращий в ударці, спробуй це реалізувати. А от в боротьбі Двалішвілі не шукає ідеального темпу. Він просто валить знову і знову. 35% точності тейкдаунів. Це не помилка, це стиль. Постійна загроза переводу висмоктує сили суперника ще до удару. І головне – це кардіо. А що там кардіо? Це не кардіо, це ядерний реактор. У п'ятому раунді він виглядає так, ніби тільки почав розминку. Ментальність і досвід. Після перемоги над фаворитом у минулому бою Мераб став ще впевненішим. У нього немає сумнівів, і це найнебезпечніше. Він вийде з відчуттям, що вже переміг, і буде нав'язувати свою гру до останньої секунди. А ще він вже бився з О'Меллі, знає його дистанцію, знає обманки, знає патерни. І головне, знає, що з цим робити. Шон цукору не треба О'Меллі. Шон після поразки став іншим, почав тренуватися серйозніше, відмовився від травки й тусовок, відрізав зайве. Він реально готується, і це видно навіть з того, як він говорить про реванш. Ударна техніка в нього краща в дивізіоні, і це не просто слова. 61% точності – це вже рівень, плюс креативність, комбінації по поверхам, нестандартні кути, джеби, хайкіки – все вміє, все бачили. Але з Мерабом це інша історія. Одна помилка з дистанцією, і тебе вже затиснуть у клітці. Працювати по рівнях, змінювати темп, не залипати на одній зброї. Ось його шанс. У першому бою він це вже зрозумів. Тепер треба реалізувати. Боротьба. Шон непогано захищався в першому бою, не здавав позиції, вставав, не давав себе закатати. Але тейкдауни – це завжди втрата темпу. І ось тут Цукорку треба думати, як не просто встати, а уникати взагалі тейкдаунів. А це з Мерабом задача з зірочкою. Кардіо, менталка і дистанція. Шон хоче довести, що може пройти з Мерабом повну, що може бути свіжим у четвертому та п'ятому раунді, не втомитись, не провиснути. Якщо йому це вдасться, він реально може забрати рішенням. Але чи вистачить йому ресурсу на всі п'ять? І ще питання, чи буде він впевненим, коли проти нього знову вийде людина, яка вже одного разу його зламала?
Антропометрія. Шон вищий на 12 сантиметрів, має більший reach. Це буде давати йому можливість гратися на дистанції. Але це ж Мераб, його не зупиняє нічий reach. Він просто проходить вперед, як танк, і працює через тиск. Ось його зброя. Шон почне агресивно, буде намагатися брати раунди, працювати з дистанції, показувати суддям, що він фаворит. Але Мераб не з тих, кого можна перестояти. Якщо грузин не зламається у стартових двох раундах, далі він просто задавить його. І в четвертому-п'ятому вже диктуватиме умови. То що ж, до прогнозу. Перемога Мераба Двалішвілі рішенням суддів, але бій обіцяє бути куди ближчим, ніж перший. Ну а на цьому у мене все. Це був технічний огляд реваншу Мераба Двалішвілі та Шона О'Меллі. Обоє на піку, а от хто вийде з клітки з поясом, побачимо вже зовсім скоро. І до речі, ми будемо вести пряму трансляцію UFC 316, коментуємо main event у ламповому стилі. Якщо тобі цікаво, залітай до нашого Telegram-каналу. В день турніру ти отримаєш посилання на трансляцію. Лайк та підписка, залиш коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.